Що я маю сказати? Ага.
Вдягай.
Ну, я чекаю, я мушу щось сказати.
Все добре, я...
Зараз я мушу зосередитися. Зараз я вам покажу, як я вдягала адапт, і навіть не підозрювала, що то не зовсім правильний спосіб, точніше, що є ще інші методи вдягання. Я зазвичай застібала на поясі, прошу сказати дитину. <laughs> Мерсі. Тоді брала карапузика, розводила ніжки, трошки так нагиналася, щоб вона мені не прогнулась вперед, закидала лямки на плечі. Оскільки я досвідчена слінгомама, то ловила їх десь там ручками, застібала, підтягувала і робила то з другої сторони. Мені, в принципі, нічого складного, бо вже досвід слінгоносіння є. Але тут прийшла я.
І ми будемо тебе передягати.
Але тут прийшла Наталя, яка є слінгоконсультантом, і вона зараз покаже якийсь дуже цікавий спосіб.
Знімаємося.
Що, прям роздягатися?
Повністю. Дуже часто мами недостатньо натягують пояс. А, ні. Давай ще раз. Дуже часто мами не затягують пояс сильно, роблять його досить вільним. І він сповзає під живіт, а оця ззаду лямка, стропа, вона тисне на поперек. І мама прогинається. Їй потім дуже сильно болить поперек. Пояс має бути обов'язково паралельний до землі і бути опорою, затиснутий, затягнутий на кісточках, які в нас тут є. Когось вони впирають, когось не дуже, але у всіх тут є кісточки. І от він паралельний, і тоді опора йде на таз, і таз буде тримати. Наступний момент. Щоб вам не доводилось нахилятись, тримати дитину, ми беремо одну лямку, вдягаємо її зразу навхрест, застібаємо. І адапт практично вже наполовину вдягнутий. Можна навіть трошки підтягнути, чуть-чуть. Тоді ми беремо дитину. Це дитина. <laughs> Не лялька.
То моя.
Розміщуємо її зразу в спинці. І вона вже фактично на 50% там розміщена добре.
Це капець зручно.
Тоді ми ловимо іншу лямку. Трошки отут можемо так підскочити. Опа. Застібаємо і підтягувати, регулювати лямки ми можемо вже отут на плечі. Отак раз. І другий раз. Вам не доведеться отут збоку тягнути оце все. Вам буде набагато зручніше. Просто їх треба вже відрегулювати під себе. І обов'язково всі лямки ми поправляємо, відсовуємо.
Зараз, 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 зараз. Зараз, малесенько.
Щоб ви не казали, що вона спить, і ми нею так жонглюємо. Вона не тільки спить, вона ще вміє трошки посваритися з нами. Оці стропи можна закрутити аж до кінця. Ви ними не користуєтеся, і щоб вони вам не заважали, не висіли, і ви ніде ними не зачіпалися, ви їх закручуєте до кінця, тут є резиночка, Зачіпаєте тою резиночкою, і так робите зі всіма стропами. Якщо рюкзаком користується тільки хтось один з батьків, вам буде набагато зручніше. Якщо доводиться регулювати під кожного іншого, ну тоді ви вже регулюєте.
Так як, знаєш, в машині, коли з чоловіком ділиш, <laughs> щоб не стукатися.
<laughs> Крісло. Лямки дуже раджу завжди відсувати від шиї. От, коли вони у вас біля шиї, отак, наприклад, близько, близько, близько.
О, ні, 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 так не треба.
У нас перехрестя йде отут і робиться горб. Ви будете отакі. Нам треба просто собі рукою відсунути їх якомога далі. Перехрестя в нас сповзає нижче, і тоді мама стоїть рівніше, і спина її не болить. Ні, вона буде і боліти, ви все одно виносите дитину.
Не болить спина.
Але так набагато легше.
Менше, ніж на ручках набагато.
Крім того, коли лямки відсунуті одна від одної, натягується сама спинка по ширині, і вона краще тримає спинку дитини ближче до мами. І тоді нема такого, що дитина нахиляється вправо-вліво. Вона тоді отак крапелькою стікає по мамі. Попа дальше, плечики ближче.
Але я то люблю. Хто теж то любить, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, а хто не знайомий зі слінгами, запрошуйте слінгоконсультанта.
Я приїду до вас!
<laughs> Навіть якщо не просите.